Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі Містерії Оріани. Це канал про магію, про карти Таро. Якщо ти не з нами, то підписуйся, ми будемо тобі вдячні. Зараз ми живемо в дуже складний час у повітрі, от просто зависли панічні настрої, тривога, страх, невідомість. І знаєте, хтось написав в телеграм-каналі, що такий апокаліптичний настрій. І дійсно зараз ну, можна в цілому так описати, але не впадати і не піддаватися от саме під усі вібрації. І тому зараз ми зробимо розклад на грудень. Останній місяць цього року. Отже, поїхали. Грудень. Що чекає Україну в грудні? Дивимося по сферах, як завжди робимо щомісяця. Отже, поїхали. Грудень, Україна, політика. Ми бачимо в політиці дуже така потужна опора на минуле. Фактично тут без змін. Тут, можливо, будуть прийматися ті закони, які зараз зареєстровані як законопроекти на кшталт, але невідомо, чи вони взагалі щось принесуть, чи не принесуть. Ми бачимо, це якась, знову ж таки, реформа, законопроект, а можливо навіть і закон, який буде просуватися. Він буде все-таки, можливо, це навіть підвищення податків як варіант, тому що ми бачимо пажа. І знову ж таки невідомо, як це обернеться для українців. І тут зв'язання. Все-таки якийсь, я б сказав, такий кабальський закон. Що ми маємо? Суттєвих змін у політиці фактично не буде, крім прийняття, вибачте, дурнуватих законів, як у нас все завжди відбувається. До речі, от саме ця карта, це ми бачимо, як зв'язується, ну, зв'язують, грубо кажучи, народ. Але народ, я не можу сказати, що немає волі. Він звик, що з нами так чинять, на жаль. Економіка. Ну, тут і самому зрозуміло, що не дуже, да? Але подивимося, тому що там і податок хочуть підняти, і те зробити, і те зробити. Подивимося, економіка у грудні. Може бути певний колапс, досить суттєвий, і невідомо, чи це залежить взагалі від фінансування інших держав, чи це внутрішня політика неправильна, але або колапс, або якесь поки що не сформоване капіталовкладення, чи якась пропозиція іноземців. І вона може підняти економіку, або це може бути провал в економіці.
Вищі сили все-таки покривають крилами саме економічну сферу, і вона більш-менш вирівнюється. До речі, тут високі аркани. Ми бачимо таке втручання тонкого світу, і, в принципі, економіка стабілізується. Тобто політика в нас кепсько, економіка, в принципі, буде підтримуватися. От ми бачимо інвестиції. Тому тут все добре. Ну, відносно ж, знову ж таки. Це добре, це відносно, бо у нас війна. Так, далі ми дивимося ситуацію по обстрілах, дивимося по тижнях. Перший тиждень обстріли в Україні, грудень. Так. Перший тиждень грудня обіцяє бути більш-менш тихим. От другий тиждень вже починаються маніпуляції і можливі хитромудрі такі обстріли. Можуть бути і оманливі обстріли, можуть бути маніпулювання, але другий тиждень у нас таки матиме проблеми. Третій тиждень закриває Верховна Жриця, і ми не можемо достовірно відповісти наразі, чи будуть ці обстріли, але вона водночас може попереджати нас про якусь ймовірність, про якесь, скажімо, паскудство ворога, як на кшталт тієї ракети, що от була по Дніпру. І третій тиждень несе таку загрозу. І четвертий тиждень — це локальні влучання, на жаль, також є. Отже, ми знову бачимо майже подібну ситуацію, як і в листопаді, коли перший тиждень більш-менш, а далі починається треш. І саме в грудні подібна ситуація також розгортається ось таким от чином. Бо тут навіть можуть бути влучання в критичну інфраструктуру. І цікаво, поки що цікаво знати, що несе і показує саме ця жриця, але поки що ми не можемо сказати на 100%, що то є. Далі ми дивимося, яка ймовірність ядерного удару в грудні по Україні. Ну, є ймовірність нанесення і ядерного удару, є ймовірність.
Так. Далі ми дивимося світло. Є, нема, бо вже почалися у нас трабли. Отже, світло. Так, будуть трабли, і вони навіть будуть гірші, ніж зараз. Ну, в прямому сенсі ми бачимо, зірка може бути навіть на тривалий період. І десь під кінець вже воно трошки вирівняється, але ну, якраз перед Новим роком, грубо кажучи. Ну, тому що це, ну, да, маг одиниця і перший рік, перше число, досить хороша карта, але ж вона остання у нас випала. Але тут у нас такі от зірка в прямому сенсі. Це такі, скажімо, тут довготривалі можуть бути. Так, на жаль, треба готуватися. Треба готуватися. Світло може бути по багато годин. Вірніше, його відсутність може бути по багато годин. Так, дивимося далі. Саме війна в Україні, бойові дії на Сході. Потрібно, однозначно потрібно фінанси, зброя, постачання, тобто те, що необхідно матеріальне забезпечення досить, ну, не то, що, а тут воно вкрай важливе. Втрати, на жаль, дуже багато втрат і дуже багато душ будуть переходити по той бік річки життя. І наступи, контрнаступи, загострення. Загострення або, можна сказати, без змін. Далі дивимося Курськ. Грудень місяць. Курськ. Ілюзія, обман, невизначеність, таємна, прихована інформація, брехня, неможливість проглянути. Отже, Курськ оповитий тінями. Потрібна підтримка, і тут вона в цілому, ну, проходить. Надається. Я маю на увазі зі сторони нашої країни, нашим військовим йде підтримка. І навіть, можливо, будуть якісь гарні новини, вони на загальному фоні, ну, не такі, от, знаєте, щоб вже танцювати, але хоч можуть трохи порадувати.
Так. Мобілізація. Що з мобілізацією в грудні? Посилення, не посилення, бо те, що в нас наразі відбувається, чесно кажучи, не відважусь коментувати. Дивимося. Мобілізація однозначне посилення, активність. Можливе прийняття, до речі, нового якогось закону по мобілізації, але цей закон в цілому досить прозорий такий буде, і він має принести, можливо, полегшення. Можливо, через резерв плюс з'явиться можливість бронювання, можливо, якась програма, але те, що буде це посилення, і водночас це карта такої, знаєте, соціальної прозорості. Можливо, будуть ті, хто є ухилянтами, їх будуть виводити якось на прозорість, їх будуть шукати. Ось. Ну, за них можуть взятися. Тобто тут двояке таке тлумачення наразі, але от з цією картою то несе, в принципі, загрозу, так як викриття. Ну, на жаль, така комбінація тут недобра. Мобілізація буде погіршуватися стан, і стан з ухилянтами, і оце все, оця катавасія стане гіршою. Отже, грудень таки несе тяжкі енергії. На жаль. Дивимося, допомога іноземних держав. І зараз подивимося ще політику Трампа щодо України саме в цьому місяці. Так, отже, допомога іноземних держав. Да, таки так, буде надаватися. Є зацікавлені вже держави, які готові стримувати тварину лева. І вони будуть допомагати ресурсом, але знову ж таки не всім, як і завжди. Хтось допомагає, але кінцевий результат, ці всі ресурси закінчуються або ж їх розкрадуть. Ну, в принципі, це можна і без карт говорити. Політика Трампа щодо України в грудні. Або давайте, ну, може правильніше все-таки політика США. Політика США. Так, наразі США в грудні буде підтримувати. Тут в цілому буде серйозна підтримка, і вона носитиме такий, не можу сказати, що благий намір, або за кінцевою картою вони допомагають, тому що є власна вигода, і ця допомога буде суттєва. Отже, США допомагають досить суттєво саме в грудні місяці, але із власною вигодою. Європа.
Що робить Європа? Бо вони завжди занепокоєні. Отже, Європа. В прямому смислі ми бачимо королеву, от вона виявляє оце занепокоєння. Зашквал таких емоцій. В цілому буде період, коли вона готова буде. Це може бути навіть якась критична ситуація, коли вона готова буде. Тому що колесо фортуни відводить певний такий період, і коли Європа в цілому буде змушена зробити цю допомогу, аби не стало гірше. І ось в прямому сенсі йде постачання зброї. Тобто, от саме в грудні Європа розділилася для того, щоб допомогти. Дорогі українці, тримаємося і пам'ятаємо, що розбрат, ненависть роз'єднують кожного з нас. Відганяємо від себе весь негатив, страхи, паніку, панічні настрої, тривоги. І тримаємося. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і будьте благословенні.